Це тема дня. Вітаю вас. Мене звати Ірина Коробко. І на початку цього тижня відбулася найбільша диверсія в історії газотранспортних систем. Був підірваний Північний потік. Насправді дуже багато версій, хто це зробив, навіщо і що буде далі із цим. Ці питання будемо задавати нашому військовому експерту Івану Ступаку. Він з нами на зв'язку із Києва. Іване, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю вас.
Отже, що ж сталося з тим клятим північним <laughs> потоком? Хто його підірвав і навіщо підірвав? І чи його підірвали, чи була диверсія? Що це взагалі відбулося?
Ну, знаєте, тут можна перефразувати початок правління Путіна, коли запитали, що ж трапилося з підводним човном Курськ. Ну, те ж саме можна сказати і про газовий потік. Он утонув, все, його більше майже не існує. Експерти кажуть, що у випадку, якщо найближчими днями там не зробити відкачку води з цих труб, то вони перейдуть повністю в негодність, їх неможливо буде використовувати. Уявіть собі, орієнтовно 17 мільярдів доларів, вони просто навіть там все поховані назавжди. Це, ну, взагалі нонсенс. Були повідомлення, що начебто Російська Федерація повідомила, що Нафтогаз України буде подавати до суду на Російську Федерацію, до міжнародного, і таким чином будуть зірвані поставки природнього газу від Росії до Європи, і, в принципі, на цьому щось там логічно, ланцюжок логіки проривається повністю. Якщо б Росія, ну, фантазуємо, умовно, була б непричетна, то вона повинна була підняти надзвичайний просто гвалт, хто підірвав трубу, хто був відповідальний за ці ділянки, хто повинен забезпечити безпеку, вимагати проведення розслідування. Але все ж щось відбувається настільки якось так дуже невпевнено. І просто, ну, можна не читати навіть новини і зрозуміти, що, ну, Росія має відношення до цієї історії. Там, здається, залишається ще один газовий потік, який йде через Туреччину до Угорщини, і яким буде Росія постачати свій газ. І там це от єдина труба, яка залишається для постачання газу в Європу. Тому, можливо, можна припускати, що Росія причетна до цієї атаки, до цього підриву, оскільки просто списати цей підрив на, наприклад, техногенну катастрофу, що щось там відбулося, великий тиск, труба вибухнула, вже повідомляли про три точки, де і стався витік природнього газу з цих газових потоків, з цих з цих труб, тобто в різних ділянках. Тобто це ще раз свідчить про те, що ця аварія була рукотворна, вона була скоординована, швидше за все проведена не просто якимось приватним особам, а саме державою, яка має змогу використовувати сучасні гаджети, підводні човни невеликих розмірів для того, щоб опуститися, закласти вибухівку і, скажімо так, вчасно залишити місце пригоди.
Тобто, ймовірно, Іване, це безпілотники могли бути теж, так? Одна із версій.
Я думаю, можливо, безпілотник, але я схиляюся до того, що в Росії є головне управління, воно називається Главне управління глубинних исследований. І там є невеличкі підводні човни, які використовуються для певних досліджень, на яких знаходиться екіпаж. І, в принципі, можна, в принципі, ну, ми зараз фантазуємо з вами, в принципі, можна використати для закладення вибухівки на ось ці газогони, тим паче, що це не просто труба металева, вона ще в спеціальному бетонному кожусі, сантиметрів 10-12, тобто це була вибухівка серйозна і потужна.
Угу. Насправді, я згодна з вами, ніякого галасу особливого не було, так, і справді. І тема ця, ну, дуже швидко затихла, але одна версія з боку РФ була, звичайно, озвучена. Це НАТО. Усі проблеми від НАТО.
Ну, звичайно, дивіться, з 2005 року росіяни знайшли собі таку паличку-виручалочку, і все, що б не відбулося, десь провали, десь негатив, це все можна перекласти на Державний департамент Сполучених Штатів України.
Якось так.
Ой, <laughs> України, я перепрошую, Державний департамент Сполучених Штатів,
Оце ви...
да, на спеціальні служби там, або країн Євросоюзу, або Сполучених Штатів. І от просто подивіться, Євромайдан – це все інсинуація, це все спецслужби США.
Це Америка, так, так, це Америка.
Так точно, да, і печеньки, це все. От і в під'їздах все, що в них відбувається, там нагажено, це все Обама, це все Байден, це все Держдеп. Тобто вони просто перекладають відповідальність, і це дуже зручно для них.
Тут все зрозуміло, ну, більш-менш зрозуміло, наскільки ми можемо це зрозуміти. Так, ви сказали, вони говорять про те, що потрібний певний час для ремонту. Ви кажете, що ремонтувати цю трубу вже навряд чи хтось буде, тому що це буде неможливо. Я правильно зрозуміла? Тобто це ось ці мільярди, вони просто потонули і все.
Ну, там фахівці кажуть, що час йде, ну, на години, дійсно на години, оскільки вода, це ж не прісна вода, це солона вода, це Вона набирається в ці газогони, вона знищує, руйнує їх зсередини.
Угу.
І, в принципі, кажуть, що буквально за короткий проміжок часу не буде що відновлювати взагалі.
Угу. І хочу зрозуміти ще, які країни зможуть постраждати внаслідок руйнування підриву Північного потоку, постраждати ось цією зимою.
Я думаю, що постраждати цією зимою, єдиним постраждалим буде Російська Федерація. Я поясню, чому. Зараз активно, та в принципі це ще почалося з березня місяця, країни Євросоюзу почали переформатовувати свої газові баланси з Російської Федерації на інших постачальників. Я вам скажу так, в структурі Євросоюзу орієнтовно десь 22% в енергобалансі займає саме природній газ. І з цих 22% десь половина – це Російська Федерація. Тобто не так критично, як це намагається представити Російська Федерація. Тобто насправді там доволі невеликий об'єм. Я впевнений, що так, буде, може, не дуже комфортно цією зимою європейцям. Може, десь буде не 22 градуси в помешканнях, а 21, а то й 19. Ну, я впевнений, що вони впораються, вони сильні, ми в них віримо. Я думаю, що їм буде не набагато гірше, ніж у нас на Сході або на півдні, які зараз під обстрілами, вони впораються з цим. А наступного року, коли вже повністю будуть відпрацьовані ланцюжки постачання, Росія просто вийде в історію як ненадійний постачальник і про неї забудуть. Я впевнений, що найближчі 10 років Росія не зможе укласти більш-менш нормальні контракти на постачання свого газу та нафти.
Ну що ж, саме на це і сподіваємося. Сподіваємося, як завжди, на краще, віримо в нашу перемогу. Я вам дуже дякую за такий коментар.
Дуже дякую вам.
Це був Іван Ступак, військовий експерт із Києва. Ми говорили про те, що підірваний Північний потік – це, ймовірніше усього, це диверсія самої Російської Федерації. І, як завжди, вона бажає перекласти відповідальність на чиїсь інші плечі, і найчастіше це американські, але насправді експерти вважають, що тут майже все однозначно. Це була тема дня, залишайтеся з нами.